Отож, коротенька інструкція, як ми можемо розвивати бджільництво. <clears throat> Патова ситуація, ви хочете стати пасічником, це вже патова ситуація. Окей, ви хочете стати пасічником, що вам для цього потрібно? Ну, вулики, бджоли, стамески, рамки, тобто елементарно. Вам не потрібно впадати в паніку, думати, боже, скільки воно стоїть, що з цим робити. Я вже на своєму каналі не раз публікував відео, як це можна зробити з точки зору бізнесу. Тобто ви приходите, купляєте все нове, замовляєте, домовляєтесь по оптових цінах, тобто ви починаєте займатися бізнесом, знижувати собі вартість продукції. Але є інший шлях. Є інший шлях. Допустимо, ви там хочете почати. Ви, панове, вам треба зрозуміти, чому бджільництво і чи воно взагалі ваше. Для того, щоб зрозуміти, чи бджільництво це взагалі ваше, ви можете просто купити кілька вуликів, два беушних старих вулика. Гнилі, не гнилі, ну, звісно, треба шукати не гнилі, купляєте їх. Вони повинні там коштувати в районі 500 тисяч гривень. У мене була така людина, яка до мене звернулася і каже: Назар, я якби хочу займатися бджільництвом, і мені цікаво, ну, повчитись, попробувати. У мене там прилетів рій, я його там в якесь відро кинув, треба кудись поселити. Не питання, кажу, <clears throat> у мене є отакі старі вулики, можете ви їх взяти і пробуйте, розвивайтеся, що вам треба, консультую, і будемо з вами так співпрацювати. Весь сезон я того пасічника консультував, весь сезон я їздив до нього на пасіку, і ми з ним пішли таким шляхом. У мене в майстерні є рамки якісь навіть третього сорту. Каже, давай я їх буду брати. Я собі виберу, щось поламається, не поламається. Ну, вони йому доставались там по 4-5 гривень. Да? Вони в мене викинулися або там валялися десь, а йому вони будуть працювати. Перший момент, як він закупив рамок дешево. Ну, йому там треба було десь в районі 100 рамок. 100 рамок на той об'єм, який вже в нього був на той момент, там до 5 вуликів. Все, 100 рамок, 500 гривень. От так. Він приїхав, він десь там їздив на роботу коло мене, <clears throat> приїхав, купив. То він мене замовив вулики нові, каже, я хочу два нових вулики. Кажу, ну це дорого. Каже, та все одно. І вулики-лежаки по 24 рамки, там на 2 з лишнім тисячі, вже точно не пам'ятаю, чи 1800, чи 2 з чимось тисяч. Це було ще того року. Я йому виготовив. Все довольний, з тими вуликами користується, працює, все класно, все по стандартах, по розмірах, все чітко. Але потім каже, що хочу далі, хочу більше. Треба дешеві вулики. Тобто він почав набирати в мене цих дешевих вуликів, беушних вуликів. Все, і він там за якихось там тисяч 5-10 поставив собі там пасіку. Я не пам'ятаю, скільки в нього сімей, я вам чесно кажу, там десь в районі 5-7 сімей. Що там в нього перезимувало, ще не знаю. Весною ми не спілкувалися, але в цілому ми з ним провели таку літню хорошу роботу.
Тобто цей момент. Далі, якщо ви хочете займатися бджільництвом, перестаньте слухати старих новаторів. Старих новаторів, маю на увазі людям, верніше так, давайте коректно висловлюсь. Їх потрібно чути, їх потрібно сприймати. Але не все потрібно приймати за чисту монету. Тобто, якщо ви будете працювати в рукавицях, ваші руки будуть в безпеці. І ваші руки будуть чисті. Старший пасічник вам скаже, що це не престижно бути пасічником і працювати в рукавицях. Справжні пасічники працюють без перчаток. Міф, брехня і недолугий міф, я б ще так даже сказав. Потім, наступний момент. Вам треба вощини до вощини. Не купляйте зразу там пачки вощини. Якщо вам треба 20 листків, купіть 20 листків. Треба 10 листочків, купіть 10 листочків. Все, це буде набагато вигодніше і дешевше. Більше вам там точно і не треба буде на перший сезон. Третє. Купляйте літературу. Купляйте не стару літературу, хоча стару теж треба. Коли ви вже розумієте, коли вже можете відрізнити хороше від поганого, діюче від недіючого, купляйте стару літературу. Якщо ви хочете, ну скажімо так, бути пасічником сучасності, купляйте нову літературу. Маса нової літератури є. Да, зараз мені багато хто скаже, що вони переписуються зі старих підручників. Є, що переписуються, є, що не переписуються. Якщо ви хочете отримати хорошу якісну літературу, зверніться до мене. Я тісно співпрацюю з кафедрою бджільництва, і я чітко можу вам сказати, що є нове, що є не нове, хто його пише, звідки його пишуть і як його пишуть. Тому звертайтеся, з літературою вам допоможу. Або давайте так, я в описі під відео зараз залишу вам базову книжку, на мій погляд, якою можна користуватися сучасному пасічнику. Сам нею користуюся, іншим рекомендую. Віктор Петрович Поліщук, «Пасіка». Останнє видання. Далі. Ви пасічник і ви думаєте, вам треба купити медогонку, вам треба купити платформу, ви це, але у вас дві сім'ї. Не страдайте ерундою. Прийдіть, візьміть медогонку в оренду, і все буде добре. Оренда медогонки там коштує, там, не знаю, за банку меду можете договоритися, кого ви потім вже ще накачаєте. Або там за 200 гривень в день, 300 гривень в день. Орендуйте медогонку, нову, хорошу. Старі медогонки оцинковані, вони вже, як правило, себе позношували, вони вже, як правило, повідживали, дуже багато є з іржою. Якщо ви на таку медогонку викачаєте мед, То, ну, блін, якась часть металу даже попаде в мед. Нащо воно вам? Купіть нормальну, чи ви орендуйте нормальну медогонку нову, яка там з нержавійки бажано. І буде хорошо. Старі, якщо вони в хорошому стані, звісно, можна. Але якщо там є якісь признаки вже іржі, краще вже не беріть ті медогонки. Ну їх в баню. От і все. От і все. Отак можна почати бджільництво, панове. Де взяти бджоли? Бджоли можете взяти бджолопакетом або роєм. Все, це буде дешево. Не бджолиною сім'єю. Краще шукати десь по селах якихось дідів, вони тих бджіл дійсно доглядали, класно доглядали, і там можна взяти. І все, далі тестите, дивитесь, вам підходить, ви працюєте, вам не підходить, забиваєте на те все і йдете займаєтесь чимось іншим. Якщо ви хочете купити хорошу стамеску, маску, димар і все-все-все-все інше, звертайтесь до мене, я вас проконсультую. І в нас в нашому магазині все є. Від костюмів крутих, які шиються спеціально по ваших розмірах, до димарів, які вам підійдуть саме в конкретний період вашого пасічникування. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, люблю, цілую, гарного, гарного вам часу доби.